Чи вісімнадцятирічний хлопець, якого звинувачують у вбивстві Ірини Фаріон, є справжнім вбивцею?
Чи винний цей хлопчик? Ой, ну така це топорна робота, я хочу сказати, дуже топорна робота. Ем, красиво це все обложили. Там таке впечатление, що там то ли мамі, то ли якісь девочки, то ли, короче, якась женщина, да, вплоть до того, що цій женщині, м, ну, короче, щось сказали: "Ти не вмішуйся, иначе буде хуже". Вот так вот скажем. Вот. То есть а, отвязуйся, отвязуйся от этой темы, типа, все, не вмешивайся. То есть м, даже не вякай. І карта Луны – це всегда карта брехні. То есть цей пацан просто, я не можу понять, каким образом він, може, просто він дійсно там десь був в этом самому, можна подивитися окремо, но ві, залякали якусь чи то жінка, чи то дівчина, от якусь королеву, от, ну тут більше похоже даже на його, ну це не мать, а більше похоже все-таки м, ну, на девушку його, скажем, що это, що питалась, і сказали: "Отвали, карта ухода, отвали, не влажуй". І ще що, і ще що. Долго мусолить цю тему не будуть. Почему? Щоб не розкопували, хто ж все-таки на самом деле вбив. Но це карта брехні. Оце побалакають і тему закриють, і все, мол, це саме. От. І ще що. І опять втора карта, карта обмана, карта брехні, от, карта, яка говорить, що робота зроблена не перший раз вони таке роблять. Є іще якесь таке от гучне вбивство, коли людину просто-просто, знаєте, як то кажуть, підставили, оболгали, обкрутили, обвертіли. Це така брехня, цей, цей хлопчик бідний, я навіть не знаю, як то кажуть, як, чи, яким чином він, він туди попав. Ну, це зовсім зовсім не він. І не, навіть не будуть, не будуть розбирати насправді справжнього там вбивцю, справжнього заказчика.
Чи дасть Байден рекордну допомогу Україні наостанок перед закінченням президентського строку?
Нічого він не дасть, вообще нічого не дасть. Дай Бог, щоб віддали те, що пообіцяли. Сворачивается вся помощь со стороны Америки, вот, и на этом все. И Байден не сможет ничего вообще поделать. Я даже не уверена, що вони нам отдадуть і те, що пообіцяли.
Чи є вірогідність, що Трампа теж знімуть з виборів?
Зараз подивимося. Ну, то, що Трамп не буде, не буде цим вибор, як, виборцем, <laughs> президентом, то однозначно. Єдине, що я не можу понять з баби, я думала, це ця Каміла буде чи Камала, а потім мені написали: "Подивіться, там ще може вийти Мішель Обама". Говорю, якби це я сиділа, новості дивилась, я б знала. Я изначально просто до виборів бачила, що буде якась жінка. Вообще, коли женщин вообще там рядом не було. Тепер повилазила не одна женщина, а оказується, їх там ціла толпа повилазила. Надо сидіти і изучать этих женщин. Так, чи Трамп дойде до самих перегонів?
Чи Трамп дойде до самих перегонів? Дойде, ось він прям несеться к імператору, прям карта така, да. Но почему-то ось о, йому все розрушає якась жінка. Повторно, десь уже в житті колись його баба підставила. І цей раз то же саме <laughs> вона йому все іспортить, всю малину. І електорат отвернеться в пользу другої жінки. Він дойде, він не уйде. По крайней мере, він усе несеться. Прямо от все, він уже, уже там такі будуть рейтинги, що вже він президент, уже він там прямо от уже він буде думати, що це саме. Нет, нет. Та він там буде прям по всім рейтингам. Його просто в якийсь момент якась баба підставить. І це буде зроблено очень красиво, как-то, що друга жінка виривається, этот самий. Тобто не ця, що підставить, що ви, ну, що м, конкурентка, а просто якась лєва, там, я не знаю, наприклад, вилізе якась його любовниця, як ото Білу Клінтону, і скаже, що він там извращенец першої марки, або ще щось таке. Ну, що там таке буде, какое-то скандалище, його просто нівелює.
Чи загрожують іншим українським посадовцям замахи, зважаючи на те, що у вбивці знайшли інформацію щодо інших депутатів?
А ну, чи знайшли вони других депутатів, що він мог убити? Чи було це насправді? Дуже ось якась жінка його захищала, чи дівчина, чи жінка, яка його любить, до нього ето, от, і ще що. І я хочу сказати, вона дуже, м, ну, їй сказали: "Закрий рот і не мовчи". Не було у нього ніяких списків. Не було у нього ніяких списків. І ця ситуація повторення говорить про те, що е, вже не вперше. Таке враження, що вони там щось вдома чи підкинули йому, чи ще ж не було ніяких списків у- именно от этого парня. Про другі вбивства політичні, зараз подивимося. Ну, про списків ніяких списків не було. Так, чи будуть ще якісь такі громкі вбивства? Чи політичні, чи головних діячів? М, Ну, скажімо так, і ще може бути повторно якась, якась брехня по посадці когось. Тобто це не про вбивство. Я думаю, що це, мабуть, того активіста вбили, там теж знайдуть не, не, не ті, хто вбив а на самом деле, а якісь лівих. Вбивств більше я не бачу, поки що на найближче, може, там далі і буде. От. Але то, що у нас, получается, наша правова система, опять карта Луны, карта брехні, правова система погрязла в брехні, і якщо підняти, там у нас дуже багато людей, як то кажуть, попали під, е, під цей суд, ну, по брехні так же само, і, і ще якась ось, ось, і ще якась брехня. Довга, нудна, ні, з таких от прям, щоб політичних вбивств на сьогоднішній день найближчий немає, не бачу. Не бачу. І це не про депутати, депутати там, там вони всі зелені, там ті депутати. Там не про депутатство, там про справедливість.
Там не потому, що вбивають, що ти депутат, а там потому, що ти справедливий, і ти щось знаєш, і ти готов обнародувати. Отак.
Чи причетна Росія до вбивства Ірини Фаріон?
Ні, Росія не причасна. Саме обідне то, що не обідне, а це почему, в якому плані обідне, не обідне? Не то, що я, е, щоб люди не подумали, то зараз скажуть, що я там радуюсь смерті Фаріон. Ні-ні-ні, я маю на увазі саме обідне те, що наші. Це наші, і це люди. Я дивилась просто це питання, я просто зараз от візуалізую карти ці, вспоминаю, що я ложила. Це людина, це мужчина, і це мужчина, який входить в ту групу, де входила вона. Вони вместе, там була фінансова составляюча. Вони вместе чи робили, чи працювали, чи вона знала про його махінації. Тобто это, это либо, ну, політика, либо робота. Росія вообще не причасна. Я даже вам більше скажу, у мене є така підозра, по картам я дивилася, х- це хтось дуже великий, це, кстати, якийсь імператор. Імператор в якому плані? Він або був імператором, да, то есть він або трошечки відійшов від діл, або трошки, трошки как би, е, ну, е, за нього роблять діла. І, м, значить, получається ситуація така, вона десь, так як вона ж язиката тут була, то вона десь йому чи пригрозила, чи що, що вона розкаже або видасть світу те, чого, що могло би його, ну, прям уничтожить. Якось, якось її фінансові, яко, якісь його махінації, именно про фінансові. І вона пригрозила, сказала, а він це восприйняв очень-очень серйозно і це організував. Поэтому це не Росія. Там надо более, то- вона, да- і вона даже там знає якусь його женщину, чи це сестра, чи це матір, чи це дружина, чи це вони, коротше, вони там вместе десь робили, чи щось вони фінансово, чи це політичні партії вони були. Ну, тут треба сидіти розбиратися, скажу чесно, дать політику отдельно дивитися, чи це не вони туди-сюди, но то, що це якась високопосадовець, дуже сильний, от, і це, і це із-за того, що він, в нього там таке рильце в пушку, він там така корупція, що там би вздьорнули. Якщо б його дьорнули, то дуже велика компанія людей, теж ми б потягнули, ми б там узнали, е, що у нас би волоси дибом становились. От так от, це не про Росію. І це не про мову, що там кажуть, от за мову вбивають. Це не за мову вбивали.
Чи поверне Україна Донеччину та Луганщину?
По, по мирним планам я не бачила шансів повернути именно до, опять-таки, яка Донеччина і Луганщина. Якусь частину ми можемо повернути, якусь, ну не всю. Д Н Р і Л Н Р не повернеться.
І нам вона теж вже, по большому счету, як такова, не сильно нужна буде. Вона нам обременительна. Вони, е, скажімо так, лю- що людський ресурс, що матеріальний, матеріальний Росія забирає, о, русський, ну, по крайней мере, я не бачу найближче время, вот даже сейчас, вот, если в двадцать четвёртом году начнут уже сідать за стол переговорів, а уже будуть рассматривать пакети переговорів в двадцать четвёртом году, уже, так сказать, таким образом, як тільки починають рассматривать пакети переговорів, це говорить про те, що війна закінчується. Поэтому сейчас Росія намагається іще прихватити немножечко якої-то території, потому що вони будуть га- останавливатися на цій території, де вони захопили, особливо Донеччина, Луганщина. На найближчий час я не бачу повернення ні Д Н Р, ні Л Н Р. От так от скажу. Територія окупована, це треба конкретно дивитися, можемо подивитися. Именно територія д- не Д Н Р, но у- да, да, от Донеччина, що там повернеться, е, да, на Донецькій області, що вони окупували. Я не бачу цього. Оці всі там Красногорівки, та- я не бачу цього. І нам даже мир нас не поддержить. Не буде этого. Ага, ось є повернення, значить, частично, я би так сказала, старих територій через бумаги, через суди. Ну, от, но єдине, що інтересне, те, що поворачують, ну, повер... повернеться. Єдине, що вони його випотрошать так, що нам повернуть голу землю. От то так от. І, і земля даже буде не сильна. І, і, ми не, і нам не дадуть спорити ось. І нам, нам, нам буде тяжело. Ми ще будемо, будем, от ми будемо обмежені э, в чем-то и в защите своих прав. То есть нам ще надо буде каким-то образом, таке впечатление, що ми чи торговаться будемо, знаєте, от, наприклад, от ми вам там не трогаємо що-то туди-сюди, а ви нам то-то. Или ми вам от возвращаємо до сюди, но ви тепер з Д Н Р, Л Н Р должны дружити, або там, або торгувати, або їх признати, або ну щось таке якесь буде. Повернення якихось територій є, ну вони, я ж кажу, наполовину, скорее всего, так десь буде. Це по Донеччині, що по Луганщині, скорее всего, так же само. Зараз гляну. Ну, по Луганщині теж можливо. Прямо за кожне, будуть таке враження, що будуть балакати за кожне село, за кожний город. То так, не, не те саме. Так, а ну-ка. Або там чогось не повинно бути, або воно якесь должно бути таке, прям чуть ли не сіра зона, тому що там карта така, ну, тяжола. Луганська о- область чи повернеться без Л Н Р, чи повернеться в Україну.
О, Луганська не повернеться, Донецька більше повернеться, Луганська прям о, карта ухода. То есть от Луганска мы будем отказываться. Почему? Объясню. Там есть для, для Росії інтересні, інтересні якісь е, матеріальні ресурси. Може, там якийсь газ сланцевий, може, там ще якісь е, недра добиваючі. Получається, Луганську ми вообще не повертаємо із того, що це саме, а Донецьку частично повертаємо. Ну, поки карти показують так, може, потім щось поміняється, це ж таке діло.
Чи аргументовані заяви Кличка про референдум у разі територіального компромісу з Р Ф?
Кличко, Кличко это вообще э, гегемон мысли. Це прям, я не знаю, він е, на, там, наверно, оці всі великі філософи сидять і плачуть в углу від того, наскільки геніальні мысли посещають великого е, Кличка, якому там в боксі відбили все, що можна. Він і до того не сильно е, був великим мислителем, а після этого, ну, наскільки реальний референдум? Ну, давайте почнемо з того, що референдум — це вообще слово не наше. Це з Росії нам його принесла птичка. Це, во-первых, во-вторых, і ще що, і ще що. А Кличка, значить, Кличко, оце, оце він там трошечки ще побалакає. Слухайте, і карта ухода, то есть йому його, ну, він або на слідуючий срок не проходить, да, або і, і, і на це ще скажуть: "Слухай, ну ти там якось це саме". Вот. Е, Я не бачу цих референдумів, скажу чесно. В- Вообще, вообще, вообще. Там у нього якась проблема з братом, я не знаю, що там у нього з того братом, бо все є мужчина. От, то есть тот, хто партнер, па, ну, напарник, який напарник у нього мужчина? Брат, скорее всего. Він чи больний, чи хворий, чи що, він буде ним займатися. От, чи якось, якась, не знаю, от якась є проблема в нього. От. Ні-ні-ні, ніякого референдуму ніхто не, нічого не буде. Це оці всі балачки, народ посміється, покрутить у виска, і на этом дело закончится. І кар'єра Кличка тоже заканчивается. В якому плані? Е, Именно така політична. Політичний він нет, там карта.